Увага на екран демонструє пан Степан. Так, закон Авогадро, молярний об'єм газів. Розглянемо сьогодні цю тему. Так, ми пригадаємо, хто такий Амедео Авогадро. Ми його знаємо вже по числу Авогадро. Далі розглянемо, що таке молярний об'єм газів, навчимося ним користуватися і навчимося розв'язувати елементарні задачки, вправи на закон Авогадро на молярні об'єми газів. <clears throat> Як зважити газ? Для вимірювання газів у хімії прийнято використовувати що? Об'єми. Зрозуміли? Об'єми. Чому так? Чому використовуються об'єми? Це виходить із закону Авогадро. Закон Авогадро тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Уявляєте собі, скільки йому років цьому закону? У рівних об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакове число молекул. Як це зрозуміти? Дивіться, газ у нас є гелій, газ у нас є який? О два. Кисень. Газувата у нас може бути пара води, так? І ен аш три – це аміак так званий. Ви бачите, що у них хімічні формули всі різні. З них тут і прості речовини, перші дві, тут уже складні речовини. І за законом Авогадро, що в рівних об'ємах, в цих кульках, за однакових умов міститься однакове число молекул. Це означає, що об'єми вони будуть займати також однакові. Зрозуміло? Чому так? Тому що, якщо взяти гази, то відстань між молекулами дуже велика. І незалежно від того, яка це буде молекула, чи дуже маленька, така як гелій, чи більша, така як вода, чи е, така як аміак, ще можна сказати, ну, вона не більша, але така вода, як аміак, майже вони подібні молекули. Але, але відстань між молекулами однакова, значить, об'єми вони будуть займати однакові. Зрозуміло? У вас в підручнику наводиться такий приклад. Якщо взяти молекулу будь-яку, така завбільшки, як футбольний м'яч, так, то відстань між ними буде, між тими двома м'ячами, відстань дев'ять метрів. Зрозуміло? І якщо ми візьмемо баскетбольний м'яч, то відстань теж буде між ними дев'ять метрів приблизно. Зрозуміло чи ні? Так? Тому в однакових об'ємах міститься однакова кількість речовини, однакове число молекул. Зрозуміли? То в твердій речовині молекули що? Розташовуються щільно одна до одної, в газі вони розташовуються далеко на певних відстанях, певній відстані, не в залежності від молекули, як ми казали, більша молекула, менша молекула, все одно відстань між ними однакова. Зрозуміли? Приблизно однаково. Так. І рідина, молекули знаходяться теж щільно, але вони здатні рухатися. В твердій, в твердій речовині молекули не рухаються і атоми. Зрозуміло?
Тверді речовини, атоми і молекули розташовуються щільно. Перший висновок із закону Авогадро. Один моль різних газів за однакових умов займає однаковий об'єм. Розуміли? Що означає однакові умови? Нормальні умови – це температура нуль градусів Цельсія і атмосферний тиск одна атмосфера, сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Розуміли? Це нормальні умови. І якщо ми візьмемо один моль кисню, так, один моль гелію і один моль азоту, то вони всі займуть однаковий об'єм. Розуміли? Так? Зрозуміли. Чому вони займуть однаковий об'єм? Ще раз, хто уважненько слухав? А тому, що відстань між молекулами однакова. Зрозуміло? У газоподібних речовин. А це все є гази. Кисень – газ, ми розглядали його, гелій – газ, так? Водень найлегший газ, а гелій йде після нього. Дуже легенький газ, і ви знаєте, це інертний елемент, яким заповнюють кульки. Він не горить, а на відміну від водню. Водень, який згорає. Тому гель, гелієві кульки, якщо заповнити, вони легко піднімаються в повітря. Так. І азот ен два. Всі ці гази взяті кількістю речовини один моль, а один моль скільки це структурних частинок? Скільки це структурних частинок? Це шість нуль два на десять у двадцять третьому степені. Пам'ятаєте? Знову ж таки, це число Авогадро. Авогадро визначив. Тобто один моль у нас буде займати об'єм двадцять два і чотири десятих літра, один моль гелію двадцять два і чотири десятих літра, один моль азоту займає двадцять два цілих чотири десятих літра. Це молярний об'єм, це об'єм одного моля речовини. Розуміли? Один, одного моля речовини. Молярний об'єм позначається ве ем і виражають в літрах на моль. Це собі запишіть. ве ем поділ-, дорівнює В об'єм поділити на нью, кількість речовини. Кількість речовини. Тут у нас вже ми переправляємо на, на N. Кількість речовини позначаємо так. Молярний об'єм – це величина, що дорівнює відношенню об'єму речовини до її кількості. Так? Молярний об'єм будь-якого газу за нормальних умов дорівнює скільки? Хто уважненько слухав? Молярний об'єм будь-якого газу, об'єм Вірно, двадцять два і чотири десятих літра на моль. Це ви повинні запам'ятати і знати завжди. Зрозуміло? Що один моль будь-якого газу займає двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. Так? Легко? Легко зрозуміти це. І формула для знаходження кількості речовини через число Авогадро, знаючи загальне число частинок. Тут ми пишемо N. Перепишіть, будь ласка, ці формули. Так? Перепишіть. Ми з ними постійно будемо мати справу. Так. Через молярну масу також N. N пишемо. Так. І тут теж N. N. Оце в хімії основні ці три формули, за, за допомогою яких ми будемо розв'язувати задачі. Ці задачі ви зможете розв'язати легко і одержати від десяти до дванадцяти балів. Так. N дорівнює, N – це число молекул, поділене на число Авогадро. Число Авогадро, щоб ми е, завжди його пам'ятали, от тут збоку напишемо шість, нуль, два помножити на десять у двадцять третьому степені. Так. Через молярну масу. Молярна маса дорівнює відносній молекулярній масі, тільки в грамах на моль. Так. Це ми шукаємо по таблиці Менделєєва. Так. І N через молярний об'єм, кількість речовини дорівнює об'єм речовини поділене на молярний об'єм. Молярний об'єм знаємо, хто запам'ятав? Скільки? один, двадцять два і чотири десятих літра на моль. Будь-який газ займає двадцять два і чотири десятих літра на моль. Так, це зрозуміло? Переписали ці формули? І ще раз. Через число Авогадро ми можемо знайти кількість речовини N. Далі. Кількість речовини ми також можемо знайти через молярну масу, знаючи масу речовини. І кількість речовини ми можемо знайти через молярний об'єм, знаючи, знаючи, що молярний об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. І число Авогадро ми легко знаходимо. Число Авогадро ми запам'ятовуємо, запам'ятовуємо шість нуль два на десять у двадцять третьому степені. Так? Молярний об'єм теж запам'ятовуємо. двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. І молярну масу ми шукаємо за формулою. Зрозуміло? аш два о.
H два O. Молярна маса для води буде дорівнювати. Гідроген у нас важить один, так? По періодичній системі. Оксиген у нас важить шістнадцять. два помножити на один буде два, плюс шістнадцять буде вісімнадцять. Зрозуміло? Тому задача перша. Який об'єм займає за нормальних умов газ кількістю речовини одна ціла дві десятих моль? Так? Швиденько записуємо. Записуємо дано N ціла дві десятих моль. Так? Далі, що знайти? Знайти об'єм. Так. У кого які є думки? Як розв'язувати задачу? Подивіться, ви записали формулу. Так? Як можна знайти із формули молярний об'єм дорівнює об'єм поділене на кількість речовини N. Виражаємо V. Значить, звідси V буде дорівнювати чому? Буде дорівнювати <clears throat> N помножити на V M. На об'єм молярний. Записали? Записали. Об'єм буде дорівнювати кількість речовини помножити на молярний об'єм. На молярний об'єм. Газ кількістю речовини одна ціла дві десятих моль. одна ціла дві десятих моль множимо на двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль, буде двадцять шість і вісім десятих літра. Молі і молі скорочуються. Чисельник знаменник. Бачите? Так? І залишаються у нас літри. Отака простенька задачка. Якщо будемо знати кількість речовини, ми будемо знати, який об'єм займає та кількість речовини за допомогою молярного об'єму, який визначив Авогадро. Переписали? Так, переписали. Добре. Отже, відповідь. Газ кількістю речовини одна ціла дві десятих моль займає за нормальних умов об'єм двадцять шість цілих вісімдесят вісім літра. Є? Друга задача. Обчисліть масу одного літра вуглекислого газу. С О два. Теж скорочений запис запишіть. Дано об'єм вуглекислого газу С О два. Дано об'єм вуглекислого газу С О два. А знайти масу. Масу вуглекислого газу. Тут трошечки у нас складніше, тому що нам буде, ми будемо використовувати дві формули. Зрозуміло? Будемо використовувати дві формули. Спочатку знайдемо кількість речовини, а за кількістю речовини знайдемо масу. Так. Зрозуміли? Зараз поб-, зараз побачимо, як це робиться.
Розв'язання. Запишемо формулу знаходження молярної маси. Молярна маса дорівнює маса поділена на N, на кількість речовини. Маса поділена на кількість речовини. N. Так. Є? Звідси маса буде дорівнювати кількість речовини N помножити на молярну масу. Кількість речовини помножити на молярну масу. Зрозуміли? З цієї формули. Так. Знайдемо значення молярної маси С О два. Отак. Бачите? Де ми взяли дванадцять? З періодичної таблиці. Атомна маса карбону дванадцять. Де ми взяли два? Це у нас індекс. Два атоми оксигену. Зрозуміли? І оксиген, його атомна маса шістнадцять. Разом буде, якщо додати, сорок чотири грами на моль. Тому що молярна маса вимірюється в грамах на моль. Запишемо формулу знаходження молярного об'єму. Формула молярного об'єму, те, що ми записували з вами. Так? Звідси кількість речовини, кількість речовини N буде дорівнювати. Хто скаже? Кількість речовини. Чому буде дорівнювати? Формулу. Об'єм поділити на молярний об'єм. Отак. Об'єм у нас є, молярний об'єм у нас є. Об'єм у нас дано один літр, молярний об'єм ми знаємо двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. Так? Тому знаходимо кількість речовини вуглекислого газу. Кількість речовини вуглекислого газу N буде дорівнювати один літр поділити на двадцять два цілих чотири десятих літра. N тут. двадцять два цілих чотири десятих літра. Якщо зробити розрахунки, то це буде нуль цілих чотириста сорок шість тисячних моль. Бачите? Так? Так. Знайшли ми кількість речовини, а далі ми будемо шукати що? Масу. Будемо шукати масу вуглекислого газу, якщо буде знати кількість речовини. Молярна маса у нас знайдена сорок чотири грами на моль. Тому ми за кількістю речовини знаходимо масу. Знаходимо масу за кількістю речовини. М дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Так. І це у нас буде в грамах уже. Молі і молі скорочуються, буде відповідь в грамах. одна ціла дев'яносто шість сотих грам.
Так. Третя задача. Скільки молекул міститься у шістнадцять і вісім десятих літрів кисню? Дивіться, як розв'язати цю задачу? Дано нам об'єм кисню, так? А нам треба знайти число молекул. Скільки там знаходиться, що? Частиночок. Так. Це ми будемо шукати уже за числом Авогадро. Зрозуміло? Число Авогадро. Число Авогадро у нас дорівнює шість нуль два на десять у двадцять третьому степені моль у мінус першому степені. Так. Записуємо формулу. В М, молярний об'єм. Звідси кількість речовини, кількість речовини N буде дорівнювати чому? Об'єм поділено на молярний об'єм. Так? Молярний об'єм ми знаємо двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. Знаходимо кількість речовини кисню. N кисню буде дорівнювати об'єм ділимо на молярний об'єм. N. N. Об'єм цієї формули ділимо на молярний об'єм. І у нас вийде нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль. Є? А тоді шукаємо вже число молекул. За кількістю речовини шукаємо молекул. Множимо на число Авогадро. Кількість речовини множимо на число Авогадро. І у нас вийшло нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль помножити на шість нуль два десять у двадцять третьому степені. У нас вийшло чотири і п'ять десятих на десять у двадцять третьому степені частинок. Зрозуміло? Молекул кисню. Молекул кисню. Так. Є? Це зрозуміло, так? Значить, бачите, за цими трьома формулами ми розв'язуємо всі задачки. За цими